Друзі, всім привіт! Сьогодні маємо розмову з учасниками гурту «Kalush», «Kalush Orchestra». Хлопці, привіт, рада вас бачити. Як справи?
Вітаємо, вітаємо, ми раді бути з вами.
Всім привіт!
Справи добре, ми зараз знаходимося в Румунії і завтра в нас концерт тут.
Рік тому ви тішили українців в Canada своїм концертним туром. Це було потужно, і я вам за це дуже вдячна. Які враження були? Чи відчули український запал і підтримку в Toronto?
Ну, насправді, ми відчули дуже велику підтримку і дуже помітили, що дуже велика діаспора в Canada.
Саме в Canada, так.
Да, дуже багато українців, дуже велика підтримка, приходили на наші концерти, співали разом з нами. До мене ще підходили, говорили, що ви як ковток свіжого українського повітря для нас.
Бачу, що тури стають все яскравішими. Минулого разу ви загостювали у самого Арнольда Шварценеггера. Чи сказали ви Арнольду «I'll be back»? І чи не запрошував в гості наступного разу?
А, так, вийшов така, вийшла така можливість побачитись з самим Арнольдом Шварценеггером. А, були е, пропозиції сказати йому I'll be back. Ну, ми, я...
То він має казати, він вже казав.
ну, ми йому хотіли <laughs> запропонувати, щоб він сказав, але е, ми щось не наважились це сказати. Думали, що, мабуть, йому всі це пропонують.
Ми поводили себе скромно, як в гостях.
And only with will and drive work my way up. That's what you're doing.
Е, він е, підтримує Україну, він е, розписався на прапори, він е, перед тим висловився е, е, чи в інтерв'ю, чи на, на відео е, в підтримку України.
Ukraine did not start this war. Neither did nationalists or Nazis. Those in power in the Kremlin started this war.
Тому, е, тому, він, тому він з нами.
По-новому ще
І е, він ще в нас, коли ми бачили з ним перший раз, то ще знявся в нашому кліпі «Щедрий вечір».
Щедрий вечір.
Якщо хто не бачив, подивіться.
Чи плануєте ви колаборації з іноземними артистами? А масштабні дійства, а, аби Kalush і Kalush Orchestra вийшли на світову арену з новими гаслами про Україну? Чи ви все-таки не анонсуєте поки цього?
У нас е, була зараз колаборація, що ви знаєте, пісня «Ушмао Турбек», це, до речі, з канадським, з канадським, канадським артистом Бібіноманом.
Бібіносом.
Да?
Так. Е, тому Да, ми робимо регулярно якісь колаборації і вже з декілька о, ще ми зробили, але не можемо анонсувати, нехай це залишиться секретом.
І е,
А я би хотіла поговорити про лейбл ENKO. Яка мета і місія лейблу сьогодні?
А, ну, взагалі не сьогодні, а взагалі завжди. Це е, доволі таки просто зібрати е, талановитих українських артистів, е, митців е, в одне і е, вивести українську пісню, е, культуру е, на світову арену і показати, що їй місце.
Митців.
А хто займається відбором артистів лейбл? Котрі артисти, на вашу думку, зараз актуальні?
Ага, ну хто відбором займається? Є в нас такий е, Ваньок, е, ще є команда, е, тому е, вони цим займаються. Я думаю, вони і нас, і нас вибрали <laughs> команду.
Різні гранти так само ще проводять е, цікаві конкурси, слідкуйте в інстаграмі ENKO, багато прикольних е, конкурсів і грантів е, регулярно вони оголошують, і ми е, теж долучаємось до колаборацій з новими іменами української музики.
А хто зараз актуальний, а, я навіть не знаю. <laughs> А, зараз дуже багато молодих а, артистів появилося, тому а, молода кров все-таки йде вперед, йде вперед і витісняє, витісняє все російське, я би так сказав.
Мені ось так, це, це гарна тенденція. От я запам'ятав зараз Клер, таку я слухаю.
Да, я навіть не встигаю, так швидко появляються нові артисти, що я навіть не встигаю їх слухати.
Так, така українська хвиля.
Серйозно, дуже швидко е, е, українські артисти появляються, ну не знаю, як сказати.
На вашу думку, це будуть виконавці однієї пісні, а зірка яких швидко згасне, а чи ця популярність буде на роки?
Тобто, яка тенденція, на вашу думку, тут відіграє роль?
Ну, я думаю, це, а це від них залежить, це залежить від артиста. Якщо артист буде йти вперед, буде е, працювати, е, старатися над собою, е, то він не буде е, на рівні. А якщо е, заспіває одну пісню, а потім просто з нею буде кататися, то артист однієї пісні так, так і буде.
Та це такий, можна сказати, труд, ну, як робота, якщо тобі це подобається, то ти маєш робити постійно щось, пускати.
щось творити, як митець.
Про нову українську музику, котра після повномасштабного вторгнення поповнилась піснями про війну і українську культуру загалом. А деякі з них отримали найменування «Шароварщина» і «Байрактарщина». Як до цього ставитесь ви?
А, ну, я скажу так, що е, добре, що е, українська музика м, набирає багаж е, е, пісень різних жанрів, різних типів і е, поступово витісняє все російське, тому я скажу так, краще а, так, ніж е, слухати російське.
Ну,
Добре, що наші артисти е, всі е, почали співати українською, і тому це не може не радувати.
Кого слухаєте? Хто у вашому плейлисті?
Е, в моєму особисто, е, ви питаєте з українських е, чи з, з світових?
Ні, загалом, давайте говорити загалом. Хто сьогодні для вас актуальний?
Е, ну, з українських я слухаю, просто фольклору багато я слухаю. <laughs> Там Древо, Кралиця і різні колективи фольклорні. А з, ем, я ще, ну, я взагалі різні стилі слухаю, тому там українські Карна, The Dukes, е,
Як я тебе тричі сватав, а ти отказала.
в більшості отаке. Я знаю, що Тап слухає регі.
я от подивився свій плейліст. Ну, у мене теж багатий спектр різної музики, але більшість це такі виконавці, як Скіп Марлі, це, знаєте, онук Боба Марлі, уявляєте? <laughs> Вже онук, онуки співають всі, і, і синов'я, і сини.
Якщо хто не знав, то Тап любить регі дуже сильно.
Так, я люблю реггі, денсхол, мені подобається, ну, от у мене Сі Кей, Попкан, е, різні Ранкс, ну, багато таких зарубіжних, можна сказати.
Про, про це розкажу.
<laughs> The Prodigy, я люблю.
Він все проти, проти.
Да, я старий фан гурту Prodigy.
Я, я чекаю ще думку Килиммена, а то він так, знаєте, дійсно як килим ззаді сидить нерухомо.
Ти що?
Я здебільшого,
О, він козак Сіромаха, він, він великий фанат козака Сіромахи, я знаю.
я здебільшого люблю слухати старий американський андеграунд треп, там такі групи, як House of Pain, Wu-Tang Clan, от я більше віддаю ось цьому свій смак. Ну і зазвичай, звичайно, зараз повністю слухаю українську музику, так як сказав тільки що так, мені дуже подобається <laughs> Козак Сіромаха, і здебільшого, ну, різних, так, здебільшого різних українських виконавців. Ну і подобається андеграунд реп.
Ви згадували Івана Клименка, як відпустили в крісло голосу. Чи не ревнуєте його до нових крутих виконавців, котрі Іван здобуде на проекті?
Це з любов'ю, з великою.
Ну, якщо знайде, так це добре.
Так, звичайно.
Дай, дай Бог, ми е, на це й надіємося, що він знайде якусь е, нових е, крутих українських е, музикантів, співаків.
Імена.
Да, і що, ми йому бажаємо удачі в цьому і, е, і перемоги.
І ми скоро до нього приєднаємось, до речі.
А, не спойлерив.
А, ладно, це не спойлер.
Це для нашої програми був такий невеличкий спойлер. Ну, ми нікому не скажемо.
Яка особливість гурту зараз?
У нас особливість така, що, е, я думаю, назва говорить за себе. Kalush Orchestra – це симбіоз різного звучання, різних стилів, е, м, як сказати, го-, різних голосів, різного забарвлення такого музичного.
Так. Я думаю, просто треба залишатися собою, та як кожному артисту, просто залишатися собою.
Думаю, ми
От, наприклад, я люблю фольклор, він любить регі, Олег любить е, хіп-хоп, і е, це якраз виходить такий симбіоз, е, все в одне, і е, наша, е, як питання звучало?
Мгм. Наша музична скринька так і працює.
О, ну ти завернув. <laughs> Е, ось таке просто у нас звучання виходить, е, така унікальність, що три різних жанри з'єднуються в одне і чуєте Kalush Orchestra.
А як вдається поєднувати фольк з іншими жанрами музики? Бо бачимо, багато хто повертається до фольку, але не у всіх виходить.
Навіть не знаю.
Е, не знаю, треба напрацювати.
Це діло смаку. Бо, от, наприклад, фольк вже дуже давно поєднували, так як, наприклад, Go_A, які були на Євробаченні до нас, то, я не знаю, тринадцять років десь їм приблизно, я не пам'ятаю точно, десь тринадцять, мабуть.
Ну, так.
Ой, так це вже тринадцять років назад вони е, цим займалися. Є ще гурт The Dukes, який десь приблизно стільки само часу е, це робить. Тільки там більш рок, це електроніка, а в нас е, хіп-хоп з фольком. Тому е, це діло смаку, але е, фольклор з іншими жанрами поєднувався вже дуже давно.
Гурт «Kalush» неодноразово потрапляв під хвилю хейту, але це ніяк не повпливало на вашу творчість чи любов фанів. Як реагуєте на критику і що допомагає тримати високу планку?
Ну, Kalush і Kalush Orchestra – це два різні гурти. Е, тому е, так, хейт був, е, але ми е, не сильно е,
Зациклюємося на цьому.
зациклюємось, так, дякую, зациклюємось на цьому, бо е, це навіть нас спонукає зробити щось краще, крутіше, драйвовіше. Е, тому ми це нормально сприймаємо.
Це невід'ємна м, популярної музики.
Яка...
Ну, взагалі артиста.
Яка атмосфера панує в команді? Чи не розділяєте ви Kalush і Kalush Orchestra?
А, ні, все добре. Ми вже їздимо просто як одна команда і е, вже так довго їздимо, що так здружилися як одна сім'я.
Ніякий хейт нас не посварить. Ніколи.
Так.
Класно, це приємно чути.
Треба навпаки об'єднуватись, а хейт то для хейтерів.
Якось ви об'єднались не тільки разом, а й об'єднали ще більше країну навколо себе і звернули на неї увагу закликом на Євробаченні врятувати Азовсталь і Маріуполь.
I ask to all of you, please help Ukraine, Mariupol. Help Azovstal right now!
А які кроки були зроблені вами в подальшому для допомоги Збройним силам України і чи є результат?
Після Євробачення ми зразу вирушили в тур по Європі. Ну і не тільки по Європі, по Європі, Америці, Canada, можна сказати, по світу. І за минулий рік ми зібрали шістдесят мільйонів гривень. В подальшому, ну, ми знову вирушили в тури, ми постійно зараз катаємось, постійно виступаємо. І так само на кожному концерті в нас є ку ар-код, кожен з наших глядачів може задонатити і суму на офіційний фонд. І постійно організовуємо е, якісь акції, збори, донати е, на підтримку того чи іншого, е, тої чи іншої потреби України.
А в мене є традиція запитувати останнє питання мовою пісень виконавця. А, кажучи мовою вашого гурту, коли буде падати бункерний тіпок, а над Україною зійде сонце і зникнуть всі воріженьки.
Е, ти, ти можеш відповісти?
Круто.
Звучить, звучить як строчка з нової пісні.
Це прикольно.
<laughs>
Я готова писати для вас тексти, хлопці, беріть в команду.
Грайте.
Класно звучить.
Я думаю, ти можеш відповісти е, з початком свого парту. Наш час...
Ти знаєш кого?
Він забув. Він починає парт. Наш час вже близенько. Тобто скоро перемога, скоро ми всі зустрінемось, скоро святкуватимемо перемогу України всі разом, і ті, хто змушені були виїхати, повернуться, і ми всі разом там зустрінемось.
Так. Відбудуємо нову, сильну, незламну країну.
Тільки так.
Обов'язково відбудуємо. А що побажаєте українцям в Canada?
Єднайтеся, тримайтеся, довіряйте один одному, допомагайте один одному.
Так.
І е, миру нам усім, і зустрінемось на Україні після перемоги.
І зустрінемось в Canada.
Та і зустрінемось в Canada. Да, приходьте на наші концерти, буде дуже весело, круто, е, драйвово, і ви не пожалієте.
Скоро.
SlavaUkraini!
Героям слава!
Героям слава!
Героям слава! Дякую, хлопці!
Гори, там, де схили та простори, там у грудях Бог.